Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. І ось кролики капусточку ласують. Дуже смачно їм подобається. Зараз холодна погода. Капусточка не в'яне, сочна. Ці дівчульки також чудово себе почувають. Всі хруськають, гризькають. Може, хтось підкаже, ось в мене є дві сірі гуски, це гусиня і гусак, і ось двоє білих. Я з білих не можу зрозуміти, хто гусак, хто гусиня. Ось це мені схоже на гусака, а ось те друге на гусиню. Може, хтось підкаже. Хочу лишати гусей і не знаю, що лишати. Ну, сірі то 100% лишаються, а з білих не зрозуміло. Ну, а ось та інша, та як гусочка сюсюкається, а це як гусак. Ось він так позує гарно. Молодець. <laughs> Ну, бо та так сюсюкається, а цей так гу-гу. Ну, не знаю. І ось цього сірого на шиї, ось така борідка. Чи може великих сірих, та як купували, як велика сіра, чи може це таке бути? Ну, по вигляду вони мені дуже подобаються, такі масивні, лапки червоні. Ну, не знаю, може якась суміш. Ось у нього таке підгарлячко якесь цікаве. Качечки ще не вирубувала, навіть і не знаю, що з ними робити, чи лишати, чи не лишати. Бачу, з більших є дві качечки, ось там вони попереду, і один качур. Качура так хвостик зігнутий. Навіть і не знаю, що робити. Виходить, два качури є і 4 качечки. Чи лишати на зиму, чи не лишати. І хочеться, і колиться. Та як з нашими цінами, не знаємо, що буде весною.
Чи будуть вони сідати, чи не будуть, навіть і не знаю. Ну, сісти то вони сядуть, але чи лишати, чи не лишати, навіть і не знаю. У нас знову лунає тривога. Дуже тривожно, та як діти, школа, садочок. Ну, нічого. Дасть Бог, все буде добре. Все ми витримаємо, все ми переживемо. Ці качечки себе добре почувають, вже освоїлись, самі заходять, вже все як не має бути. Ось мої гусі, гусі. І ось так. Качур там біля водички, а качечка ось тут. Дуже цікаво. Крило я їй одне відрізала, хто раніше не бачив, щоб вона не летіла. Але супер. Тут у нас курочка. Не знаю, вона квокає, знесла, ну ось, знесла яйця, несеться вона вже. Але я її ще не переселяла, і вона тут ще з одною квочкою, з одним курчам сидить. Ось так. Такі в нас справи. Сьогоднішнього дня по всій Україні мають вже вимикати світло. Не на весь день, там максимум на 4 години, для того, щоб зберегти, та як є міста, в яких взагалі немає світла, і щоб перенаправити туди світло, нас будуть вимикати. Ну, ми цього не боїмося. Дякувати Богу за те, що маємо. Свічками запаслися. Машинний акумулятор стоїть на всякий випадок. Ну, але все-таки привикли ми до хорошого. У нас, можна сказати, стиральна машинка, бойлер, умивальник навіть, рукомийник. І там кран у нас не підігріває відразу проточну воду. Також у нас вода, хоч і з криниці, але в нас стоїть міні-башня, і яка потребує світла. Ну, генератори до нас завезли, але дуже-дуже дорогі. Ну, просто це космос. 30 і вище ходили, питалися. Ну, трішки для нас це задорого. Ну, поки в нас ще є світло, такої нагальної потреби не потрібно. Ну, будемо якось вирішувати, викручуватися. Я кажу, дякувати Богу, що ми прокидаємося, що наші діти посміхаються.
Тяжко, страшно, але ми все-таки продовжуємо то все працювати, жити, якось нас не здолати. <laughs> А я погнала далі. Ось у нас курочка починає нестися, це з молодих. І вже вона нам дала одне яєчко 2 дні назад. І сьогодні, сподіваємося, ще буде яєчко. Свинок почистила, підсипала тирсою. Все заглядаю, шукаю, <laughs> переживаю. Та як в мене на моєму досвіді ще опоросу не було. Зараз я до неї зайду. Бочечко, бочечко, маленька дівчинка. Ну чого, чого, чого? Чого, дівчинка, чого? Чого, дівчинка? Дівчинка, дівчинка. Хоче лягати. Вася, Вася, Вася падає, падає, падає. Ой, неудобно лягла. Неудобно лягла, дівчинка малесенька. Ну, ще вим'я не наливає, але вже починає сосочки відбиватися. Хочу ну, поросят я не відчуваю. Я навіть і не знаю, де їх потрібно дивитися, щоб побачити. Цікаво. Потрібно зайти в інтернет, подивитися, де, щоб можна. Але вона добре вивертається, гарно лягає. Мені це подобається. Свинка чималенька, гарненька. Ну, це бочечка, бочечка, красунечка. Так, заходжу до неї, щоб вона привикала. Ну, живіт великий, ну, не знаю навіть, що вам сказати. Не відчуваю нічого. О, є! Десь ось тут. Ось тут. Є, є. О, супер, бочка, молодець. Молодець, моя дівчинка щоката, така дівчинка щоката, така свинка хороша.
Додаємо їй трикальцій і почала соняшниковий жмих додати, щоб мала вона трішки більше сили. Ось так. Все, супер. Відпочивай, бочечка. Від батьків привезли ось такі кабачки і ще трішки гарбуз. Дрова вже почали потихеньку переносити, складаємо. Зараз покажу де. Ось так складаємо біля хліва. Ось тут у нас дах, вихід на гору. І ось тут ми тогоріч складали, нам сподобалося, не затікає, не протікає, все чудово. І ось так будемо доскладувати їх геть, ну, на цілу стінку. Ось так. Ось на горищі сушиться кроляча шкірка. Завтра поїду на базар і попробую їх здати. Покажу, розкажу вам. Також на горищі ще сушиться кукурузка. Цю ще зібрали. Вже вона така полусухенька. Ну, але ще трішки треба, щоб полежала. Всім дякую за перегляд, всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па, з вами була Ксюшкіна сім'я. Хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте пальчик вверх, пишіть обов'язково коментарі. Всім па-па-па-па.